Працівники працюють на роботі, не виконують своїх посадових обов'язків, своїх функціональних обов'язків, але отримують заробітну плату. Їхні посади не введено в штатний розпис, але їм вже знову вручили повідомлення про звільнення.
На даний час фактично всі рішення про поновлення трудових прав і про скасування рішення Болехівської міської ради двадцять другого січня набрали законної сили.
двадцять другого лютого дві тисячі шістнадцятого року Болехівською міською радою було прийнято рішення про затвердження структури виконавчих органів, е, виконавчого органу Болехівської міської ради, яким ліквідовано посади та звільнено, звільнено працівників Болехівської міської ради. Працівники за захистом своїх прав звернулися до суду, оскільки таке звільнення було вибіркове та незаконне. В серпні цього року Болехівський міський суд скасував розпорядження, е, міського голови Мельника, яким було звільнено працівників. Таким чином, що в серпні цього року ці працівники мали бути поновлені на своїх, е, посадах, оскільки постанова зобов'язує поновити працівників негайно.
Нам просто сказали перебувати в цьому кабінеті, до своїх попередніх робочих місць нас не допускають. Коли ми говоримо першому заступнику пропозицію, даємо, що ми повернемося на свої робочі місця, нам погрожують, що на нас будуть викликати поліцію. І після цих погроз познімали таблички з дверей кабінетів, на яких були назви відділів, в яких ми працювали. Нас в той же день попередили про скорочення, вручили попередження про звільнення, розпорядження про поновлення і одразу ж розпорядження про попередження про наступне звільнення. Ну, проте структура, на підставі якої нас скасовували рішення міської ради, вже визнано незаконним в апеляційному суді. Це рішення скасоване, визнане дії протиправними міського голови. Підтримки ніякої нема, профспілка ніяк не реагує, хоча думаємо, що вони бачать, в яких умовах ми тут перебуваємо, яке до нас відношення.
Мене до центру надання адміністративних послуг не допускають. Керуючий справами виконкому, який за рішенням міської ради є виконуючим обов'язки керівника центру надання адміністративних послуг, повідомив мені про те, що я маю перебувати в цьому кабінеті. Центри надання адміністративних послуг створені для того, щоб уникнути корупції, тобто взаємодії громадян з чиновниками. І керуючий справами не має права обіймати цю посаду, тому що він не може взаємодіяти з громадянами.
Ну, це визнав суд, що працівники нижчого рангу залишилися, а ми більшою високою кваліфікацією рангом скорочені, тому ми виграли суди.
Як пояснити людям, чого ти тут сидиш?
Це є, як би вам сказати, вияв так званого правового нігілізму зі сторони органу місцевого самоврядування, який в силу Конституції, закону безпосередньо зобов'язаний дотримуватися і чітко виконувати норми права.
Причому він, ну, ні міський голова, значить, ні відповідальні працівники ні на що не зважають. Рішення було прийнято в першій інстанції про поновлення на посаді одної, другої, третьої, четвертої працівниці. Поновлюються вони на тих самих посадах, які вони займали до звільнення.
Ну, у вас там чотири працівники сидять, нічого не роблять в кабінеті. Кажуть, що не мають обов'язків ніяких. Чому так сталося?
У нас є керівник апарату, тільки з його дозволу
Вони роблять на роботі, але мова йде про, вони, е, про структуру і штатну численність, яка була до двадцять другого нуль другого. Почалось по...
Так правильно, поновлені на роботі ще в серпні, а тепер ви, а мова йде тепер про інше рішення, те, що ви говорите.
Я вас слухаю далі.
Два рішення скасовано судом. Поновлено в серпні, а інше рішення взагалі відмінило рішення міської ради, скасовано тепер в листопаді.
Я вас слухаю. Так я вас, чекайте.
Але люди мали бути поновлені ще в серпні місяці.
Я вас слухаю. Ще питання є? Ще до цього часу не отримали ухвалу Львівського апеляційного суду.
Це абсолютно інше рішення.
Після того, після...
Будь ласка, не маніпулюйте.
Вони на роботі, тут тепло, вони посидять. Які проблеми?
Я звернулася до Головного управління поліції Івано-Франківської області, щоб провели об'єктивне розслідування незаконних дій міського голови Мельника та депутатів міської ради, які не виконують та перешкоджають виконувати рішення суду, яке набуло законної сили, оскільки це є кримінальне правопорушення.
Рішення підлягає негайному виконанню. Це означає, що <clears throat> після його ухвалення в той же день видається виконавчий лист, і на наступний день повинна бути особа поновлена. Жодна працівниця не була поновлена на посаді до моменту, поки рішення не пройшло через апеляцію.
Що мені дивно, як таке рішення суду відмінює рі-, е, рішення депутатів, буде так, рішення міської ради. Тобто не треба нам де-, е, депутатів, треба тільки одного судді.
Це була воля керівництва і все. Скоротити наші посади і нас звільнити.
Причому це здійснювалося, ну, на мою думку, і в принципі є відповідні висновки судів, е, з тією метою, щоб е, звільнити конкретно індивідуально визначених працівників.
Звільнялися люди, які були прийняті попереднім міським головою, і ті, які йшли депутатами, наприклад, до міської ради від політичної партії «ВОЛЯ». Тобто, звичайно, що це політичне переслідування.
Тобто орган місцевого самоврядування витрачає бюджетні кошти, а це кошти громади, на те, щоб фінансувати свої незаконні дії.
В результаті непрофесійності як міського голови, так і депутатів Болехівської міської ради, незаконних дій з міського бюджету вже передбачено виплатити близько ста тридцяти тисяч гривень для компенсації за вимушений прогул, за перебування в центрі зайнятості та судові збори. Звичайно, що ми будемо вимагати, щоб ці кошти сплачувати не за рахунок коштів громади, а за рахунок винних в цьому, перш насамперед, міського голови.